Прошу всіх небайдужих допомогти мені у моїй скрутній ситуації. Я хворію онкологією, у мене рак шийки матки. Борюся вже другий рік. У мене діти, я хочу жити. Я вже багато грошей потратила. І мені треба ваша допомога, тому що сама я вже не можу справитися з цією ситуацією, тому що потрібно, потрібно продовжити курс хімії. Після хімії ще багато чого треба робити. Я не знаю, що мене далі чекає, але я прошу вас допомогти мені, тому що це дуже тяжко з цим миритися і жити. Але я надіюся на вашу допомогу, що ви мені допоможете і мені лікування допоможе. Я